Доброго дня! У нас сьогодні з вами субота. Насичена субота, у нас дуже багатько планів і роботи. Ми вже стріпались, так стріпалися. Там наш тато працює, бо у нас тут є великі плани, але не будемо загадувати. Я вже прибрала підвіконня в дитячій кімнаті. Зараз іду наводити порядок на кухні. До речі, беру вас з собою. Дітвора зайнята, Вікуська наводить лад у своєму столі, бо трошки за тиждень хвороби там втворився хаос. Та й взагалі за цей такий тяжкий тиждень у нас трошки створився хаос. Ось дивіться, хто там прийшов. Спортсмен наш. Спортсмен вже готується до своїх тренувань і до школи. Спортсменам ми ще маємо сьогодні доробити останній день тижня, тому що ми працюємо по програмі «Інтелект». І навіть якщо ми хворі, ми виконуємо і домашню, і класну роботу. Тому якось так. Але нічого, впораємося абсолютно з усім. Будемо працювати і вперед. Я зараз ось тут, бачите, свою термокружку наляла собі кавусю, щоб вона не остила. І ходжу її потрошку хльобаю. Так що таке. Беру вас з собою і будемо працювати. Сьогодні дуже і дуже насичений день.
Пішло нове середовище, пішли нові обов'язки, і моя система та навчання дало повний збій. Повний збій. І я сиділа, я не розуміла обов'язки. І я за цих 2 тижні, тобто я їх живу зовсім не так, як я жила, скажімо, там травень, червень, липень, серпень. Плюс я відкрила свою, ще вам такою штукою поділю, у мене в пріоритеті. Наприклад, здоров'я мого хоча б раз на 2-3 роки звіряйтеся з ними.
Так, мене не запускали сюди, тут трошки дозволили. Ну що, вже є прогрес. Скло стоїть. Ще два нема. Але це вже дрібнички порівняно з тим, що
Тут рамка треба. Ой, створки, а не скло.
створки поставити, а тут треба було скло ставити. Ось це глухе, це глухе і ось там глухе. І герой сьогоднішнього дня.
Рехаум. Якщо вікна, то рехаум.
Так що, може, комусь консультація треба відносно вікон,
А, плюс стеко. Стеко теж.
стеко, да.
Вікна стеко.
Надання якихось консультацій ремонтних, пишіть.
Дешево і сердито.
Пишіть. Пишіть. Чоловік дасть консультацію. За ціну домовимося.
Ремонти він вже не робить, здоров'я не те, але проконсультувати.
Лінується.
Здоров'я,
Та, нема здоров'я. Раніше пив пляшку, зараз пів пляшки.
але проконсультувати може будь-кого. Зараз ще дещо покажу.
О, Т, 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 І, Д, І, І, Т, І, Т, І, І, Т, І, Т, І. А що тобі треба зробити?
Так, перше досягнення, яке ми вже сьогодні зробили. Мій комод і мій диван повернулись на своє місце. Мені аж легше від того дихати. Тут ми розбираємо, але все стоїть, дивіться, відкрите, гарнесеньке. Так, як я сміялась до чоловіка по-багатому. Світла тут буде дуже багато. Тому що все відкрито і, ну, прикольно.
Тікай отсюда, прикольно.
Мене відправляють звідсіля.
Залізти у підземну штольню. Це прикольно.
Ось так, бачите? Тут у нас була, хто пам'ятає, закрито все, а тепер ось так круто.
Я свобода. Я вибрався із тюрми.
Тепер відбувається перебирання речей у Матвійчика. Ми Матвійчику його робочий стіл ось сюди поставили. Якраз у нас буде два робочих столика, один напроти одного.
Це буде півчаса, коли я буду прибирати.
Ну, так у вас достатньо часу, любчики. Є заняття для вас, без телефонів, суспільно корисна справа. Вперед! І ось оце все мені розгребти треба, бо я півдня сьогодні на кухні, тут все треба навести порядок. Тому беру вас з собою, поїхали. Я не знаю, як для вас, Царівне. Але для мене, ну я думаю, що так для кожної жінки, напевно, якщо на кухні порядок, то і в квартирі порядок. Тому я зараз негайно наводжу тут порядок, тоді я зможу спокійно, спокійно себе садити. А будь здоровий! Тому беремося по старинки. Суперзброя. Одна грандіозна річ. Любий! Бачки на цей на балкон. А?
Балкон балконом. Вже теж треба.
Значить, будемо постійно. Підеш мені в поміч?
Я не хочу цього чути. Мені, вона мені. Куди ти пхаєш? Ти там влізеш?
Маргоша, твоє місце вернулось. Розумію.
Я прийшла сюди.
Угу.
Я просто відео не знав.
Я зрозуміла. Давай.
Бо мої карти йопта, мої ноги накриваються.
Бачить Трампа і ти.
Тобі що накидати їсти? Ну що, хороші мої господині, все стало чистенько, гарненько. Навіть красень вимився. Чистенькі, гарненькі зубки чистити.
Слухаю, сер капітан.
Помили підлогу, все помили, все гарненько, десь скільки у нас місця. Моя кухня повернулася, обожнюю свою кухню. Просто чудово. А зараз Вікуся йде митися, після Вікусі я буду дуже стомлена, дуже виснажена. Так що зараз я.
Всім привіт, я за кадром.
Біжи мийся, будь ласка. Так що все. Будемо прощатись з вами до завтра. До нових зустрічей. Дуже буду вам вдячна за ваші коментарі, вподобайки, підписки, хто ще не підписаний. Нам тут це дуже приємно. І все буде Україна. До нових зустрічей. Па-па-па-па.